Читаючи книгу про людські залежності, мене зачепила дуже цікава метафора, яка базується на наукових знаннях про те, що у людей існують такі собі ваги рівноваги, болю і задоволення. Щоб ви краще розуміли, я наведу вам приклад вагів із гремлінами, які були зображені в книги. Коли людина починає вживати речовину, яка приносить задоволення, ну, наприклад, візьмемо алкоголь, ваги нахиляються в бік задоволення. У разі тривалого вживання великої кількості алкоголю рівновага між задоволенням і болем зрештою схиляється у бік болю. Заданий рівень гедонічних відчуттів, тобто задоволення, він змінюється. Водночас здатність відчувати задоволення слабне, а уразливість до болю навпаки посилюється. Коли людина взагалі припиняє вживати алкоголь, якби кидає звичку, то ваги різко нахиляються в бік болю, і це призводить до дискомфорту. Давайте подумаємо. Можна сказати, що продуктивність – це наше задоволення, бо ми виконуємо задачі, ми відчуваємо себе суперкорисними. Біль на противагу – це ж наша нудьга, коли ми нічого не робимо, бо коли ж ми відпочиваємо. Але якщо ми постійно намагатимемося бути такими продуктивними і зайнятими, то наш організм звикає до цього і приймає це за норму. Через це нам вже стає складніше насолоджуватися відпочинком. І нудьга, навіть невеличка нудьга, здається якоюсь каторгою.